Вітаю, мій маленький хейтере друкованих правил. Давай разом навчимося грати в соковиті фрукти. Для початку виріши, чи будеш використовувати модуль «Фабрика соків». Якщо так, розмісти планшет підрахунку очок соковитою стороною догори. Але для першої гри я рекомендую інший, базовий бік. Поряд розмісти планшет бізнес-ідей та 6 тайлів великих фірм. Накидай десь купкою фрукти так, щоб всім було зручно до них тягнутися. На полі бізнес-ідей розмісти всі фішки морозива та коктейлів на відповідні позначки. Тепер натягай рандомних тайлів підприємств ось сюди, на місця для очікування. Заповни ними стільки стовпчиків, скільки гравців приймає участь у партії. Постав чорну блямбу на лічильник ліцензій на мітку, на якій намальовано стільки людців, скільки у вас є гравців. Кожен з гравців бере свій планшет та компоненти одного з кольорів. Якщо ви граєте без фабрики соків, дві круглі блямби вам не знадобляться. Якщо з нею, викладіть обидві на одне порожнє кружальце в найлівішій цистерні на треку соків. Перемішайте своїх базових збирачів, перевернувши їх обличчям донизу, та випадково розкладіть їх на озера на своєму острові. Розділіть тайли шлюпок за кольором на звороті на зелені та помаранчеві і розкладіть їх до окремих мішечків. Кожен з гравців спочатку витягує собі 6 тайлів з одного мішечка, по одному викладаючи їх на свій планшет навпроти буйків таким чином, щоб кожна шлюпка закривала одну клітинку острова. Потім повторіть те ж саме з іншим мішечком на 6 позосталих вільних клітинках берега. Тепер вирішіть, хто з вас буде першим гравцем на всю гру. Правила рекомендують, щоб це був той, хто останнім ласував фруктами. Чудово, ви готові грати! Під час гри всі ходять по колу за годинниковою стрілкою. Кожен хід у тебе буде два етапи, в кожному з яких є по два варіанти дій. Перший етап я називаю «Посовай і збери». Ти можеш або порухати свого збирача фруктів по прямій, не по діагоналі, не літерою Г, по прямій, та отримати стільки фруктів, намальованих на збирачі, скільки кроків він зробив. Варіант 2 – пересунути рухоме підприємство. Вони бувають двох видів: покращені збирачі, які приносять на один фрукт більше і дозволяють збирати два фрукти на вибір у будь-якій комбінації, та ятки з морозивом. Коли ти пересуваєш ятку, ти можеш заплатити фрукти, намальовані на дощечці біля морозива відповідного кольору, щоб зробити морозиво, або заплатити два однакових фрукти, щоб зробити коктейль. Можна комбінувати і за одне пересування зробити і те, і інше. Головне, за кожен коктейль і кожне морозиво потрібно заплатити фруктами, після цього забрати відповідні жетони з поля і отримати стільки очок, скільки на них вказано.
Другий етап я називаю «Заплати і отримай профіт». Знову два варіанти. Або відправ вантаж на шлюпці, скинувши відповідні фрукти, прибери шлюпку з острова, звільнивши таким чином місце та отримавши вказані на ній переможні бали. Або заплати чиновникам, щоб втілити чиюсь бізнес-ідею. Скинь відповідні фрукти, вказані зліва, щоб забрати будь-який тайл підприємства з відповідної лінії планшета бізнес-ідей та отримати переможні очки, вказані все там же зліва. Тепер розмісти цей тайл на своєму острові. Якщо взяв покращеного збирача, одразу ж візьми один із фруктів, які він приносить. Всі решта тайлів описані на останній сторінці правил, тож не буду загострювати увагу на кожному окремо, щоб не затягувати відео. Тепер посунь позначку ліцензії на один вниз. Вона, до речі, пересувається також, коли закінчуються жетони коктейлів та морозива у стосі. Якщо позначка ліцензії добігла до хрестика, це означає кінець гри. Дограйте коло та починайте рахувати бали. У кого більше, той виграв. Якщо ви граєте з модулем «Фабрика соків», у вас з'являється третій етап в ході. Ви можете скинути фрукт, намальований на стрілочці, щоб порухати свою позначку по цій стрілочці і отримати нагороду, якщо вона є на кружальці, на яке ви прийшли. За один хід кожну позначку можна рухати не більше одного разу. Якщо ваші блямби стоять одна на одній, так можна, а от на чужі залазити не можна. Ви можете порухати їх як одну, заплативши один раз, але й нагороду ви отримаєте також один раз, якщо вона є там, куди ви рухаєтесь. Тепер ще раз дуже швидко. Ходите по черзі, хід складається з двох фаз. У першій щось рухаєте і збираєте, у другій відправляєте кораблі або міняєте фрукти на всяке. Рухатися можна тільки по прямій. Коли щось купуєте, отримайте переможні бали, розмістіть бізнес на своєму планшеті та посуньте позначку ліцензії вниз. Позначка доповзла до хрестика, рахуйте бали. У кого більше, той переміг. Вітаю! Тепер ви знаєте, як грати в соковиті фрукти. Лайки, підписки і коментарі вітаються. Гарних вам ігор! Па-па!